Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Взимку випадає багато снігу. Сонце світить, но не гріє. День становиться коротшим, і птахи не встигають знайти собі їжу. Люди підгодовують пташок. Це дуже важливо, тому що без їжі птахи можуть загинути. Сьогодні до нас прилетіли пташки, горобці, синички, снігури. Малята, давайте нагодуємо пташок зернятками. Малята, а щоб нагодувати пташок, нам потрібно із пластиліну зліпити багато зерняток. Подивіться, які зернятка зліпила я. А як будемо ліпити, я вам розкажу і покажу. Малята, для роботи нам потрібно зразок зерняток, пластилін будь-якого кольору, який вам подобається. В мене білий, дощечка для пластиліну. А перед роботою, малята, зробимо пальчикову гімнастику. Малята, приготували свої маленькі рученята. Пташки маленькі прилетіли, бо зерняток захотіли. Погодуємо пташок. Ось багато крихіток. Молодці. Малята, починаємо ліпити. Щоб зліпити зернятка, потрібно від великого шматка пластиліну відщіпувати маленькі шматочки. Ось так, як це роблю я, і кладемо їх на дощечку.
Ось так. Потім маленькі шматочки пластиліну потрібно скочувати у маленькі кульки. Ось так скочуємо пальчиками. У кого не виходить, батьки обов'язково вам допоможуть. І другою рукою пальчиками скручуємо наші зернята. Нагадую, у кого не виходить, батьки вам допоможуть. Ось так скручуємо. А ще можна скручувати між долоньками. Поклали на одну долоньку, а другою долонькою накриваємо і коловими рухами ось так скручуємо кульку. Це наші зернятка. Ось, малята, ми і зробили багато зерняток для наших пташок. Пташки вам дякую. А я кажу вам до побачення, малята, до нових зустрічей і чекаю ваших зерняток.